Не знаю навіть, як відповісти на це питання. В принципі, потрібно набирати очки. Я не скажу нічого екстраординарного, потрібно брати своє. Наприклад, у минулому турі тиждень тому зустрічалися якраз із Фортрес, із прямим конкурентом, вели два один, уже начебто переламали хід тієї зустрічі підопічні Дмитра Мальцева. Вони пропустили першими, забили двічі, вели два один, але банальна дитяча помилка поблизу власного штрафного майданчика, обрізка на останніх секундах позбавила можливості набрати три залікові бали. До того ж, у дуелі з прямим конкурентом, із Фортрес. Сьогодні теж гра дається, тому сьогодні жовто-чорним потрібно і надалі докладати максимум зусиль, щоб все-таки завоювати хоча б один заліковий бал. Тому рецепт успіху простий, потрібно, коли гра дається, битися до останнього і набирати свої очки. І я впевнений, що за таку наполегливість підопічні Дмитра Мальцева рано чи пізно будуть винагороджені футбольними богами. Зараз, до речі, останні секунди і часу фактично чи не на останню атаку залишається у жовто-чорних. Головань. Менше десяти секунд залишається, потрібно до удару довести справу, але зараз помиляється гравець Azhi-Dahaka Sky. Контратака, Кравченко, простріл і ледь у власні ворота. Не зрізає м'яч п'ятдесят п'ятий номер.
Да час вийшов, Іванич.
Андрій Мірошниченко встиг на кутовий вибити, ледь не повторив він долю Володимира Паскаленка, який в подібному стилі, випередивши суперника в останню мить, зрізав м'яч у власні ворота. Але тут все обійшлося для Azhi-Dahaka Sky. На цьому час вичерпано у першому таймі. Поки що проміжний результат два один на користь Олімпа.
Другий тайм нашого шикарного поєдинку, не дивлячись на аномальну спеку між командами OL1MP та Azhi-Dahaka Sky два один після першої половини. OL1MP попереду дуже непростому поєдинку. Десь, напевно, саме небесні були більш гостріші. І саме небесні забили три голи, але, на жаль, Паскаленко власні ворота відзначився, тим самим зрівнявши рахунок. Після цього змогли вдруге у сьогоднішньому матчі зусиллями Дмитра Кравченко небесні повести. Ну, а перший гол Максим Мартич забив. Ось такі у нас розклади. два один. І е, також згадаємо неперевершений удар з десяти метрів е, граючого тренера жовто-чорних Дмитра Мальцева, але м'яч після удару з носка просто струснув поперечину, вилетів е, тим самим в поле і не залетів за стрічку воріт. Е, тим самим рахунок так і залишився. Шість фолів назбирали аж небесні у таймі першому. Такі, такий короткий е, Переказ першого тайму. Ну, так, в принципі, Чурко та компанія, напевно, більш гостріше, повторюсь, хоча по грі більш-менш рівноцінний поєдинок у нас станом на двадцять першу хвилину нашого матчу. Знову позиційна атака від наших номінальних гостей. Андрусяк грає через свого капітана, але той, напевно, хотів швиденько прийняти рішення. Віталій Тримбач помиляється на рівному місці. Чи аут? Аут чи вимагають саме Azhi-Dahaka Sky і здобувають це право. Тримбач таки здоробив аут. Андрусяк, незручна передача на Вадима. Перший командний фол. Павло Чуркін не правий. Чуркін зараз показує арбітру, мовляв, я взагалі Андрусяка не чіпав. Встигає ще й на мене подивитися. Не згоден він з представниками Феміди, але штрафний удар зафіксовано. І Андрусяк просить введення по сигналу п'ять метрів. Відійти на належну відстань. Удар Андрусяка, влучає він Паскаленко, аут для жовто-чорних.
Так, триває атака від Azhi-Dahaka Sky. Мірошниченко. Перехоплення від Павла Чуркіна. Можливість для швидкої атаки. Мартич. Мартич. Невдалу передачу віддає у напрямку Володимира Паскаленка. Плюс відкладений фол у пасиві Azhi-Dahaka Sky. один один за фолами маємо в другому таймі. Так, ну що ж, ви, напевно, чули, нарешті відновлене енергопостачання на нашій локації у парку Совки. Ну що ж, і відразу ж таке враження у нас запрацює і онлайн-трансляція, це означає, що можна просити ВАР тепер. Ну так. Кому що необхідно для щастя, футболістам Azhi-Dahaka Sky, наприклад, для щастя потрібні вари. Отож, два один у нашому матчі, і давайте далі стежити. Дуже непростий матч для олімпійців. Погоджуюся із усім вище сказаним моїм колегою Олександром Кульшею. Давайте зараз ще пригадаємо про інші поєдинки, які сьогодні в рамках тринадцятого туру в дивізіоні Урбан А. Так от, відразу по завершенню цього матчу нас очікує наступний поєдинок «Дизайн Фасад» проти «Тріумфа», також в рамках дивізіону Урбан А. Далі о п'ятнадцятій тридцять Южбор протистоятиме Фавбет Тім і о шістнадцятій двадцять п'ять за розкладом розпочнеться Фінальний поєдинок в рамках тринадцятого туру в дивізіоні Урбан А. Джокер проти Бандольєрос. Джокер – колектив, який виграв шість матчів поспіль, і за рахунок цього е, команда взагалі стала фаворитом у чемпіонських перегонах. Джокер, нагадаю, має двадцять два бали. Перед е, звітним поєдинком, за яким ми спостерігаємо, олімпійці тільки на два очки випереджають Джокер, але у Джокера дві гри у запасі. Зараз, якщо Олімп все-таки втримає переможний результат, команда повернеться на одноосібну першу сходинку в турнірній таблиці в режимі онлайн. Відповідно, двадцять сім балів наберуть олімпійці, на п'ять очок випереджатимуть Джокер. Ну а зараз подивіться, що робиться. Ух ти! Володимир Паскаленко, як же красиво він реабілітовується за автогол у першому таймі. Забиває тепер в чужі ворота, Мартич йому асистує. І на двадцять п'ятій хвилині рахунок стає три один. Олімпійці збільшують свою перевагу і якраз стають дещо ближчими до того розкладу, про який я говорив. Зараз помилка на своїй половині. Мартич не переграє Торохова, добивання. І Паскаленко! Паскаленко наче цвях вбиває м'яч у сітку воріт суперника. Паскаленко стає автором хет-трику у цьому матчі. Так, лише другий м'яч він забиває в чужі ворота, ще один забив у власні, але ось він, бомбардирський хист. Потрібно будь-якому бомбардиру знайти момент. Він знайшов момент у першому таймі і забив у свої ворота, а тепер знайшов два моменти, щоб забити вже в чужі ворота. чотири один на користь олімпійців.
Тепер можна видихнути небесним. Нарешті вони серйозний гандикап для себе створили. Ще й на крилах успіху Паскаленко та компанія несеться. Паскаленко замах на хет-трик, але допрацьовує грамотно у захисті футзалісти Azhi-Dahaka Sky. Саме Віталій Артеменко зараз нівелював загрозу і, можливо, тайм-аут потрібно взяти Мальцеву та компанії, адже команда реально розклеїлась у ці дві хвилини. І Паскаленко, ну, хет-трик поки що з голів, але, на жаль, лише два в чужі ворота, один в свої, нагадаю. Але шикарний тайм другий Володимир проводить. І саме Ніколас Кейдж, якщо ви пам'ятаєте, друзі, хто давно знайомий з нами, як ми коментували сьомого номера небесних, схожий він дуже на цього відомого голівудського американського актора Ніколас Паскаленко Кейдж, отак будемо його називати. Так, почули хлопці, напевно, забули, адже ми вже його так називали, колись було, і Паскаленко це було до вподоби. Друзі, час зупинено, тринадцять хвилин та тридцять три секунди до закінчення нашого мега цікавого поєдинку. Тайм-аут. Так, почув мене Дмитро Мальцев, бере він хвилину перерву.
А, ні, Водопій, друзі, даруйте, звичайно, Водопій. А Станіслав Іванович Баклашко по звичці пішов вар дивитися. Станіва... Станіслав... Станіслав Іванович, поверніться, це просто Водопій. Звичайно, ми жартуємо. Зараз е, при аномальній спеці сьогодні ми розуміємо обидва колективи, як і нас, і всіх. Е, Водопій теж треба давати, не дивлячись, що команди грають не на великому полі, але просто аномальна у нас спека присутня сьогодні у Києві, по всій Україні. Циклон дуже високої температури, тому невеличка перерва. Відпочинемо. Володимир Паскаленко Вовандеполо, так? Правильно я сказав? Якщо не помиляюсь, сказали, що саме сьомий номер оцінить. Ну, поки що для мене від Ніколас Кейдж, Богдане, як не крути. Повертаємося ми до нашого поєдинку. тринадцять з половиною хвилин до його закінчення. Нагадаю, чотири один. Небесні попереду. Вони летять забивати п'ятий удар. І м'яч літає в ворота. п'ять один. Хто там як тролейбус просто на високій швидкості пронісся. Навіть не тролейбус, друзі, це якісь, якась швидкісна електричка. Хто забиває, давайте дивитися. Зараз Олімп невже Цвях забиває у труну команди Azhi-Dahaka Sky. п'ять. п'ять один, друзі, п'ять один. Хто забив? Зараз ми з Богданом розберемося. Ось, без номеру хто забив? Артем Кондратенко відзначується. Дякуємо нас прес-службі та адміністрації Небесних. Вони встигають нам ще підказувати не тільки нікнейми своїх хлопців, а ще й хто встигає забивати. п'ять один. Богдан, невже це вирок для Мальцева та компанії?
Так, у першому таймі футболісти Azhi-Dahaka Sky просто шалено запеклу конкуренцію нав'язували своєму супернику, але в другому таймі якось жовто-чорні розклеїлися. Так, два поспіль пропущені м'ячі від Володимира Паскаленка. За якусь хвилину ігрового часу зараз ще один пропущений. І тим часом, тим часом рахунок уже п'ять один, і, звісно, по такій грі розраховувати на вдалий результат буде напрочуд складно.
Давайте за десять хвилин я включу.
Так, п'ять один, по одному фолу мають команди. Зараз Ступак ще проривається. Ступак, можливо, ще теж відзначить своє повернення до складу Олімпа.
два два.
Можливо, відзначить своє повернення до складу Олімпа ще й забитим м'ячем Роман Ступак. Поки що він ще не відзначався у цьому матчі якимись результативними діями. Гол плюс асист має Максим Мартич, а зараз ще один. Подивіться, який момент створюють олімпійці. Так, зараз команда явно на куражі і дуже близька до того, щоб перервати чотириматчеву безвиграшну серію і повернутися на першу сходинку в турнірній таблиці. А в режимі онлайн, нагадаю, у випадку перемоги олімпійці наберуть двадцять сім очок після тринадцяти зіграних матчів. В Авангарду після сьогоднішньої перемоги двадцять п'ять, але після дванадцяти поєдинків, тобто одна гра в запасі, залишається у підопічних Олександра Шестерньова. Плюс не варто забувати про Джокер. Джокер має двадцять два бали, сьогодні зіграє проти Бандольєрос і двадцять два очки у цього колективу після десяти зіграних матчів. Тобто Джокер на сім очок відставатиме від Олімпа, якщо Олімп зараз переможе. Але три гри в запасі залишатиметься у Джокера. Ну а також не варто забувати ще й про Стимул та Файна Тім. Ці команди сьогодні розписали синхронні нічиї по два два. Але мають двадцять два бали після одинадцяти матчів, а зараз ще один гол.
десять хвилин пішло, десять хвилин пішло. На десятій закінчують. десять хвилин.
І зараз пауза, тайм-аут. Тепер уже тайм-аут для Azhi-Dahaka Sky.
дев'ять хвилин сорок чотири секунди до кінця. Хто забив, мужики? Ей, куку! А хто забив? Кей, хто забив? А передачу?
Так, у нас знову Артем Кондратенко відзначається перед тайм-аутом. Кондратенко вже дубль оформлює у цьому матчі. Результативну передачу на нього віддав Володимир Паскаленко. Так, Паскаленко майже повний набір тепер має. Два голи в чужі ворота, один гол в свої, одна результативна передача. Ну, не знаю, що ще потрібно зробити Володимиру Паскаленко, аби остаточно утвердитися у статусі ем ві пі цього матчу.
Друзі, повертаємося ми до нашого поєдинку, і команда у жовто-чорних кольорах іде в гру з п'ятим польовим, так? Почули навіть мене, бачите, не готові були небесні до цього, але йде ва-банк у нас за дев'ять хвилин та сорок секунд до закінчення нашого поєдинку. Мальцев та компанія, подивимось. Андрусяк технічно, все в межах правил. Це можна фол свистіти. Арбітри це не показують. Е, е, я думаю, що вар би був би. Е, зараз на межі фолу грали небесні, але цьому м'яч вони не проводять. З, з, в десять закінчують. Десь дев'ять ще хвилин, друзі, дев'ять хвилин, але ми знаємо фантастику та е, яскравість футзалу, що шість один. Так, друзі, ви, можливо, будете сміятись, але це ще не вирок, особливо, якщо зараз буде гра правильно та раціонально побудована від жовто-чорних, і треба забити. Так, нічого тут я зайвого не буду додавати. Команді потрібно забити, аби повернутися, по-перше, емоційно та ментально у гру, так, а потім вже й повірити у власні сили. Плюс п'ять – це не вирок. Грати, тим паче, що дев'ять хвилин, трошки менше, але при цьому не пропустити найголовніше, адже знову чергова обрізка від жовто-чорних. Там Чуркін тримається за сонячне сплетіння чи за груди, ні, все в порядку з Павлом. Павло, який нещодавно оговтався від, та відновився від травми гомілкостопа, звичайно, не вистачало цього футзаліста олімпійцям. Цей справжній універсал, який являється одним таким прихованим лідером, я скажу. І зараз саме десятий номер зриває просто цей шикарний вертикальний асист від футзалістів Азhi-Дахаки. шість один, і Дахака намагається. Намагається бодай щось створити, але, але цьому м'яч вони не пропускають.
Так, шість один. Мій колега Сашко все ще вірить у камбек від Азhi-Дахака Sky. Можливо, це такі його дружні відносини з Дмитром Мальцевим змушуть його таке говорити. Я би все ж таки більш обережно говорив про те, що камбек і можливий у такій ситуації, все-таки занадто великим є ось цей гандикап на боці олімпійців. І насправді важко буде жовто-чорним бодай навіть відновити інтригу в цьому матчі. Я не говорю вже про повноцінний камбек. Зараз триває атака з п'ятим польовим. Зараз Мартич зіграв жорстко, буде відкладений фол, наскільки я розумію. Так, це третє порушення правил у номінальних господарів. Сім хвилин ще грати залишається.
Нагадаю, що наступний матч в програмі цього туру в дивізіоні Урбан А – це протистояння Дизайн Фасаду та Тріумфа. Саме ці команди наступними вийдуть на перше поле, де відбуваються баталії дивізіону Урбан А. Зараз Мартич на порожнє виривається, але удар зовсім не виходить, просто зрізається м'яч з ноги у Максима Мартича. Тепер зворотня контратака Андрусяк. Андрусяк не віддає передачу на вільного партнера праворуч. Зараз Ступак, ще одна спроба удару по порожніх, але от поки що влучити в незахищену рамку воріт суперника олімпійцям взагалі не вдається. Попри те, що шансів для цього є достатньо, багато помиляються з п'ятим гравці Azhi-Dahaka Sky. І знову ще одна помилка. Кравченко. Аут буде на користь Олімпа. Жигульський. Паскаленко. Кравченко ледь не припускається помилки, але м'яч відскочив до Веташенка. Зараз Жигульський! Ух ти! Сергій Жигульський неначе вирвався із пляжів Копакабани. Такі нам трюки демонструє на футбольному полі. Шкода, що не вдалося продовжити контратаку після такої передачі. Все це виглядало досить ефектно. Андрусяк зіграв на Трохименка.